Кожен третій українець працює не за фахом, а диплом в більшості випадків потрібен менеджерам тільки для оформлення на роботу. За даними дослідження, тридцять сім відсотків респондентів відповіли, що працюють не за фахом. Трохи менше, тридцять шість з половиною зазначили, що їх робота безпосередньо стосується освіти, отриманої у В Н З, а двадцять шість відсотків стверджують, що працюють у сфері, яка близька до їхньої спеціальності. Результати опитування показали, що більше ніж у половині випадків про диплом або не запитують, або цікавляться його наявністю лише при оформленні на роботу. Всього тридцять сім відсотків українців відповіли, що на співбесіді роботодавець цікавився їх дипломом. У кожного четвертого документ про освіту не питали взагалі, а тридцять шість відсотків відзначили, що диплом згодився їм лише для офіційного оформлення на роботу. У більшості випадків відсутність профільної освіти не є причиною відмови роботодавця. Так відповіло шістдесят два з половиною відсотків опитаних. Лише двадцять два відсотки респондентів не отримали бажаної роботи через диплом. У той же час роботодавцям важливо, щоб освіта кандидата відповідала профілю роботи. Кожен третій з опитаних зазначив, що на цьому акцентували при прийомі на роботу. двадцять п'ять з половиною відсотків компаній готові наймати працівників, освіта яких хоча б приблизно відповідала обраному профілю. Трохи менше двадцять чотири відсотки роботодавців цікавляться лише наявністю документа про вищу освіту, а двадцять відповіли, що компанії було байдуже.